Так, ну що, прийшов час виганяти свого монстрика Мустанга. Після зими трохи його обдуємо. Зараз налаштуємось. Це МТЗ підчеплено тільки, щоб вигнати, витягнути. Далі буде фармер працювати. Просто він зараз в полі. Налаштуємось і поїдемо. Досвід інших людей, хто так сіє, то не так він сприймається. Коли свій досвід, тоді сприймається воно трохи по-іншому. Чи буде такий результат, чи не такий результат. Спробуємо сою посіяти церерою. Зроблю і на 70, і на 35 спробуємо зробити. Норма висіва 600 тисяч. Ну, може, вона десь трохи збільшена, але ну, це тому, що насіння в цьому році не таке супер гарне, як в інші роки. Тому похибку робимо на там несхожість якусь. 600 тисяч, коротше кажучи. Для цього трохи зробили маніпуляції деякі з шестернями і диски замовлені на ремсинтезі. 72. Ой, а з бюветі. Зараз ми ще скидачі підправимо. 72 отвора, 4,0. 4,0 на 72. І зараз настраювалися вдома з розрахунку такого, щоб на метрі вийшло десь 40-42 штуки. Ну, начебто приблизно так поки що вдома. Зараз будемо тут пробувати ще. Мабуть, пилюку витягує довго так з этой, із сої витягає. Дує, дує, вже довго дує. Як телега. Ну так, то есть, то нету, то есть. Ну, в основном есть, но бывают и пропуски. Короче,
Сонечка конус, вона більш плотніше влягається, йому легше захватити вакуум. А соя ось залягла і пустота між трьома, наприклад.
Ну, а кукуруза?
І кукуруза теж з конуском.
Вона.
Теж не така.
Ну, ти думаєш, вона там прям цілиться своїм конуском.
Ну, не цілиться, но все равно.
О, йомає. Ладно, мабуть, все. Все, що могли, ми зробили. Трошки десь воно, ну так, наче всі ось на місці. А як дивишся, коли їде, то пропуски бувають. Ну, що є, то є, все. Зараз спробуємо ще пошукати. Ще раз. 10-й чи 20-й раз. Ну, де вона там? Вже сиреньке ось. Канавка. Ага, ну вона десь там лежить. А, вон вона ж. Вон запечатана там. Так. А ось. Ну, коротше, щось десь є. <laughs> Головне, що вона в землі, в сиренькій землі піде. Так, ну, коротше, вирішили зробити так. Дві сівалки на 70, а дві сівалки, щоб було на 35. Тобто туди і назад пройшов на 70, як положено. А зараз ось вертається вже зі зміщенням і йде ось між рядками. Тобто ось рядок, ось рядок і ось рядок. Ну, може десь навігації нема зараз. Тому сіємо так. По маркеру, ну, зараз не по маркеру, а по рядочку. Рядочки видно. Подивимось, не знаю. Щось там рахує якось там, знову ж таки, щось воно не так рахує. Ну, по шестерням, наче повинно бути так. Наче так полазиш.
Десь так приблизно ось вона лежить. Так. Воно хоч і точна сівалка, начебто типу точна, але все одно якось так виходить. То є, то нема. Ну, це, мабуть, не те все одно. Не може, мабуть, ця сівалка. Або нам не може, або ми не можемо. Ну, коротше, щось ось таке. Ну, тут десь 4-5 сантиметрів. Ну, тобто, десь так. Десь 20 штук. Можна сказати, що є. Тобто, загалом 40. І це виходить десь до 600 тисяч на гектарі. Подивимось, не знаю, чесно кажучи, щось мені якось воно так, чесно кажучи, не дуже подобається. Тому подивимось, як воно зійде. А там подивимось. Може ще й пересівати треба буде. Все, далі піде Мустанг. Далі вже піде Мустанг. Поки доїхав, трохи не встиг. Хлопці вже розкладаються потихеньку. Трохи ми ще вчимося, як воно правильніше, як воно зручніше. Ну, в принципі, начебто все нормально виходить. Начебто все нормально виходить, да? Вже з другого разу що не так?
Ну да, кажу, все.
Попаде трошки вище. Давай, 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 давай. Ти ж не бачиш, як. Ще трошки. О, топ. Може, подивись.
Дуже.
Наче десь там.
Це десь там опять молоточок.
Мабуть, без молоточка, мабуть, ні. О, можна і без молоточка. Ти ви як все так точно, а? <laughs> Яке, коли воно молоденьке, тоді воно <laughs> плотненьке. Є блокування циліндрів знімаємо. Все, ноги піднялись. Рычаг повертаємо на маркер. І інший на вал сошників. Все окей. Так, маркери від'єднуємо. Маркери з верхнього положення на нижнє. І все. Зручно. Так, є. Так, що? Перші мінуси. Ось тут, коли повно засипано, висипається. Ну, може, це ми так привикли з горою сипати. Будемо знати, що не можна пересипати більше, чим воно є. Це перше. Друге. Поплавок зломився в першій засипці. Один. І другий там майже. Ось такі справи. Далі. Так, трохи регулюємо, переставляємо глибину. <laughs> І такий цікавий момент. Якраз ми ставимо ось сюди. Одна дірочка недорізана. Ну, зараз спробуємо. Може, вона виб'ється, може, вона там тримається на соплях. Нічого. Ставимо. Щось ми вирішили, що так буде краще. Стоїть ось на цьому, ну тут край, він твердий, волога глибше, тому треба трохи заглибити. Трохи йде. Трохи йде. Да. Вискочила. Одна хоч вона така.
Выскочить-то выскочил, но получить не хочет.
А,
З другої сторони постав.
ну, забити його тим самим молоточком.
Ось тут.
Так, а ну.
Ага. Ага, піднімається. Ну, давай до сотні. Ну, хватить, мабуть, хватить. Поки що. Так, підняли ще. То щось, наче як і ковиряє, но наче як і не в сирому. Ну, то це воно зараз протягне. Заглибиться. Поїхали. Щось зажато.
Дуже хоче їсти щось.
Передній не зажатий. Да, передні чомусь не хочуть. А що там? 100 є? Ну там майже 100. Давай ще добавлять.
А ну опусти навес.
А вона не опускається, все. Ні, давай ще добавимо. 120 там можна. Давай до 120.
Ось ніякого движення.
Щось він Т9. Рычаги попутав, ёперний балет. Назад. Та це вже багато.
Чого? 150, 110, 120.
Да. Ну 100.
Ну даже нема 120.
Да. А ну ще, да, задави. Точно нема.
О, тепер є 120.
Ну хай. Пробуємо ще так.
Підрізає, ну, на глибше, а ложе трошки вище. Качається.
Що, осипається одразу чи що? Так, а що у нас оці пружини ніяк не регулюються, там нема регулювання ніякого. Ну, тобто, крім гідравліки, немає іншого регулювання. Ну, все. Все, що ми змогли зробити, зробили. 120 більше не будемо. Сказано, 120 це максимально робоче.
Холдон працює, поки що сигнал є. Поки є, то використовуємо. Сіємо з автопілотом. Так, тиск періодично падає. Якщо так задавиш, то 120 там на цій системі. А так через деякий час там 100, а може навіть і 80. Ну, це не проблема, трохи піджати. Так, в принципі, більш-менш нічого. Наверх 12 швидкість. Ну, таке під уклон. Тобто наверх 12, а на низ 13-14 приблизно. А ще у нас на полях отакі цікаві штуки. Я вже раніше показував, там в комбайн попадається неодноразово. Ну і збираємо, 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 збираємо. Поки що вони є і є. Ну нічого, позбираємо. Розумію, що вони вже використані, всі частини. Ну, трошки все одно. Все одно якось трошки стремновато. Так, норму виставили в розрахунку 600 тисяч на гектар. 15 міжряддя, 9 штук на метрі. Сподіваюсь, що все буде окей. Хай кущиться.
Чого? А може зробити?
Ось прорізь. Що, кажи?
Ну, так як.
Ось дивись, глянь, як прорізає.
Ну, в принципі.
І ось дно цієї. Тобто там десь повинно бути вже отам і є насіння. А глибина ось, ну скільки тут? Та ось так максимум десь 4-5 без рулетки.
Тут ось де якби не сказати, що дуже сире. Якось містами, видать, як лапи культиватора йшли.
Та да, компактора нема.
Ну.
Йо-майо, ще не заробили на компактор. Ну, десь тут волога, десь вона приблизно тут є десь, але її тут дуже мало. Відсіяла сівалка вже помита, вичищена після посівної. Вже є дещо сказати, тому думаю, що можна щось сказати.
Значить, якщо загалом сівалка сподобалась, сівалка хороша, нічого не поламалось, нічого не сламалось. Ну, скільки ми там посіяли? Гектарів 70-80 приблизно. Не так багато, звісно. Але вже, якщо б щось було таке критичне, то вже б щось би відламалось. Налаштування. Значить, налаштувань багато, і вони дозволяють прилаштовуватись до різних умов поля. Навіть на одному полі можуть бути різні умови. Ну, наприклад, там на одному полі іноді поле ділиться на різні культури, і тому і обробіток може бути різний. Ну, трошки було і в нас таке, і тому при переході з одного обробітку на інший м'якість поля змінюється, і тому вона може заглиблятися. Щоб цього не було, тоді треба дивитись і робити регулювання цих опорних каточків, і все буде добре. Тобто вона може лізти і на 10 сіяти, і на 3, на 2. Так само і оці загортачі, вони працюють. Я їх думав спочатку взагалі прибрати, але вони працюють добре, вони трошечки так спушують поверхню після каточка. І вважаю, що це правильно і нормально. І вони теж можуть або більше рити, або менше, так тільки зверху трошки. І теж це залежить і від глибини самого куточка, тобто він міняє своє положення, і тому це теж може бути по-різному. Ну, це таке, якби без нього можна жити. Іноді і багато хто сіє взагалі без каточків, і нормально, і все чудово. Тобто це таке вже прибамбаси, скажімо так. Добре, що кожен окремий сошник може регулюватися більше-менше. Добре, що вони пластикові, але не добре, оце мені не сподобалось. Ну, я буду так змішано, де плюси, де мінуси змішано. Оці катушки, вони не дуже хорошо, що вони такі. Ну, тобто отут між ними зачіпляється іноді насінина. Насінина там попадає і трошки воно там може піджовувати, скажімо так. Не дуже гарно видно, отам, чи сипеться, чи не сипеться. Ну, якщо було б нижче, то може було б краще.
Бажано було б ще, якби якийсь простий, ну, просто простий якийсь датчик би стояв, щоб видно було, чи сипе, чи не сипе. Не треба там рахувати, нічого. Тому що іноді буває ці добрива не завжди бувають розсипчаті, іноді попадаються камушки. Вони невеличкі, десь там, ну, 2 на 3, 3 на 4. І ось тут, або ось тут в отворі, або ось тут залипають. Ну, це коли вже він вискочить. І тоді може забиватися в цей сошник. І це бажано бачити. Далі. Це по цим. Оця мішалка, ну, я вважаю, що вона взагалі не потрібна. Ми її зараз відключили. Так, де вона там? Ну, вон зірочка, бачите, нема цепочки. Так, регулювання. Ну, по регулюванню норми висіву, ну, це треба просто в якийсь період вже на практиці зрозуміти, скільки саме вирахувати. Книжка пише одне, а на практиці воно трошки по-іншому виходить. Тому, а загалом, в принципі, нормально. Якщо там нема забилась, то у нас забився поплавок. А, до речі, по поплавкам. Ну, я там скажу, я там на полі знімав трошки. Поплавки одразу поламались, я не знаю чому, щось у нас вони не працювали взагалі. Перший одразу поламався, другий поламався трохи пізніше і наробив там нам трохи проблем, тому що не одразу побачили, він впав вмісті з зерном, закрив там, цієї мішалка спочатку була вимкнута, вона його розмолола, два, здається, сошника закриті були. Ми не могли одразу дотумкати, що воно таке, чому воно так. Ну, коротше так. Маркерна система. Ага, висока вона, до речі. Якщо, ну, це вона стоїть в транспортному, а якщо на полі, Працює, ну, як обично ми бувало таке, що СЗшка їде, підбігаєш, хоп, заскочив. Ні, тут такого не вийде. Якщо ще були по ці ступеньки, ще може бути, але ми їх піднімаємо, тому що ці загортачі, ось бачите, вони чіпляють і вони мішаються. Так само і тут, до речі, ось коли транспортне колесо опускається, то три останніх сошника треба ці загортачі перевертати. Ну, це теж незручно. Хоча і недовго, але незручно. Маркери працюють чудово, ніде нічого не повідбивало. Все ціленьке, потихеньку опускається, піднімається. Оця маркерна система гідравлічна. Я тоді вже зрозумів, що вона буде чудово працювати. І випробували на практиці ось самольотна ця система така чудово працює. Одним рычагом окремо один опускається, інший піднімається. Ну, тобто спочатку один опустився, піднявся, потім інший опустився, піднявся. Це все працює. Оця система розкладання теж чудово працює. Тут, я так розумію, стоять якісь обмежуючі, ну, чи клапан, чи штуцер такий, настільки він тонесенька там отвір, що, ну, хоч і придави гідравліку, потихеньку, потихеньку, щоб нічого не порвати, нічого ніде не перекосило. Завод це на дурня розрахував, правильно зробив. По транспортному, ну тут я не знаю, що тут казати. Тут таке все дебеле, такі всі пластини, оце такі, все таке мощне. Ну, тут чудово все. Так, ну я не знаю, що ще. Тобто, нічого не зламалось, нічого не. Все чудово, все класно. Оця штанга, чи як її назвати, поперечна, досі все плотненько, досі все не розболтало. Мені подобається. Чудова сівалка. Хоч і небагато поки що пройшла, ну, чудово працює. Подивимось ще на сходи, до речі. До речі, ще на сходи подивимось. Ну, а так, поки що сіяла нормально. До речі, капельник, ну, чи капельник, чи як його назвати, тут є. І він працює. Ось якраз зараз капля, ось бачите, тече.
Ну, <laughs> не добігла. Не добігла. Ось одна. Ну, коротше кажучи, тобто не тече туди. Ось ще одна зараз. А ось і тут от починає вже капати. Тобто, якщо, наприклад, сталося так, що у вас дощ застав в полі, кришку закрили і можете бути, ну, якщо там не дуже сильний, то туди не затече. Ну, поки що не бачу. Це теж добре. Тому лайк не забуваємо. Вітчизняний виробник теж може робити якісні речі.